Ми працювали з ним Crazy Rocky. Добра, смішна людина, чуйна. Як хороший син, так і хороший хлопець був для своєї жінки. Ну, просто хороший, лише можу сказати.
Прийдіте, поклонімся і припадем к самому Господу.
Господу помолимся.
Господи, помилуй. І в ній послідовавши її вірою, прийдіте насладитися, і в животова к вам почестей.
Мадяр Роберт Федорович, наш працівник, якого від нас з фірми призвали, який загинув 9 травня. Всі жаліємо, прийшли всією фірмою. ПП «Віндов» працював, столяр, порядочний. Любив дуже пунктуальність. Життя розпорядилося зовсім по-другому.
Всі чоловіці пойдем.
Він все-таки був юморний хлопець, зідзвонювався, розказував. Він дзвонив, ми йому дзвонили. Як кажуть, він поклав життя, щоб ми тут спокійно жили.
Благословен єси, Господи, научи м'я оправдання Твої.
А це одне горе на всіх. Одне на всіх, не буває такого, чим зараз. Так що ні, не знала, ну що ж. Поки я тут, я приходила б до всіх, бо ще раз наголошую, немає зараз чужих дітей, чужих синів. Вони всі ми в місті. Зараз вони всі наші, всі.
А ви не з Ужгорода, так?
Ні, я з Харкова.
Единому безгрішному Хресту Твоєму поклоняємся, Христе, і святое воскресение Твоє поєм і славим.